Дерева створили справжню небезпеку для мешканців будинків на вулиці Макарова. Листи до різних інстанцій не давали жодних результатів. Проблему вдалося вирішити тільки після звернення до депутата обласної ради Ігоря Циркіна.
Тетяна Володимирівна Чайка, що проживає у будинку на вулиці Макарова, тридцять сім А, інвалід дитинства. Одна виховує доньку Аліну. Для неї єдина можливість дихати свіжим повітрям – вийти на балкон. Але й цього вона не може зробити, тому що на будівлю навалилося старе дерево.
Страшно, конечно, выходить, потому что все могло быть.
Акаціям на вулиці Макарова майже по сімдесят років. Дерева розрослися, загрожуючи навіть жителям сусідніх будинків.
Э, Деревья падают, обрывают провода, деревья тень делают большую, в квартирах темно целый день, свет горит.
Вот это дерево кирпичи валит. Э, Мы не можем, <clears throat> даже боимся выйти за порог, потому что не знаешь, когда этот кирпич упадет.
Листи з проханням спилити старі дерева писали у різні інстанції, та марно. Зневірені жителі звернулися по допомогу до депутата Ігоря Циркіна. Через кілька днів приїхала бригада міськзеленбуду. Старі гілки спиляли та подрібнили прямо на місці. Тож після себе робітники не залишили жодного сміття.
Игорь Маркович самый такой человек, который, ну, поможет и не может ожидания жильцов это самое не оправдать. Спасибо ему за поздравления. Он поздравляет с днем рождения, с Днем Победы, со всеми праздниками. Это у него не отнять. Он очень внимательный к жильцам.
Тетяна Володимирівна радіє, мабуть, найбільш за всіх, адже тепер вона знову зможе виходити на улюблений балкон.
Я очень благодарна, спасибо за это Цыркину, конечно. Теперь я могу выйти на балкон смело, но что знаю, что дерево не упадет на меня.
Аби переконатися, що проблеми вирішено, Ігор Циркін завітав на вулицю Макарова особисто.
Как у вас дела? Присаживайтесь. Я так понимаю, вам удобнее будет присесть.
Но одно уже спасибо вам сделано, хотя бы нет опасности мне выйти на балкон.
Ігор Циркін побував в оселі Тетяни Володимирівни, де на власні очі переконався, що жінка відтепер у безпеці.
И не было возможности даже пользоваться балконом, но сейчас уже на балкон выйти можно, да, я так понимаю?
Нет, я пользовалась, но с опаской.
Ага.
Відтепер у цьому дворі чисто, затишно і безпечно. Олеся Хмара, Денис Єлисавенко, новини.